Час від часу воно падає до нуля.
Ми провели аналітику по тому, як забезпечується безперебійне живлення в різних містах. Провели аналіз, яка є світова практика, і для себе застосували ряд варіантів, щоб забезпечити цю роботу. Ряд варіантів. Перший варіант – це робота з альтернативними джерелами. Тобто ті, які менше вливаються коштів в це питання, і можна забезпечити безперебійність роботи. Це працюємо з тими користувачами, які є біля світофорів, які дають можливість нам до них підключитися, і вони не відключаються. Тобто, наприклад, мають круті агрегати, об'єкти першої категорії там і тому подібне, тобто де можна підключитися в будь-якій нештатній ситуації. Ми опрацювали за 22 рік такі 24 користувача, і фактично 22 рік ми провели апробацію вже на практиці цих абонементів. Велика подяка в цьому напрямі даємо компанії «ОКО», ми підключаємося до окремих її об'єктів, мережі супермаркетів «Сільпо», ми також підключаємося до цих об'єктів на договірній основі, Львівтеплоенерго, Електротрансу. Тобто є ряд компаній, які нам в цьому допомагають, системні наші партнери. Вони на себе взяли кусок роботи, щоб забезпечити альтернативне живлення по нашим об'єктам. Другий напрям – це є безпосередньо установка блоків живлення. То, що ми бачимо зараз у нас за спиною, це один з варіантів блока живлення, який дає можливість відпрацювати від 2 до 10 годин відсутності електроживлення. Ми вивчили світову практику, подивилися, як воно працює, проаналізували роботи в інших місцях і для себе визначили технічні вимоги до цього об'єкта Альтернативного електроживлення. Це перше має бути. Батарея, яка тримає, може працювати від 2 до 10 тисяч циклів. Перші батареї, які ми аналізували по Україні, хто ставив перші такі блоки живлення, вони ставили батареї, які працювали до 500 циклів. 500 циклів – це при наших умовах, то, що творилося умовно пару місяців назад, це вона помирала би за рік часу. А батарея – це дуже дороговартісний елемент, це десь 60-70% вартості самого блока живлення. Тому ми відмовилися від таких елементів, як літієві батареї, поставили батареї літій, метал фосфатні. Це батарея, яка дає можливість до 10 тисяч циклів роботи, заряд-розряд. Це означає, що вона може працювати весь свій цикл там, до 7-80 років, якщо при штатних умовах, якщо вона повністю розряджається, заряджається в межах одного дня. Друга вимога – це обладнання, яке стоїть в цьому шкафу, воно має бути якісним, сертифікованим. Третє питання – це в частині, що стосується самого корпуса, це має бути антивандальний корпус, система має бути підігріву, щоб зимою тут не було якісь обмороження, обледеніння і щоб система не закоротила. Там стоїть система підігріву всередині. Це одна з вимог. Наступна вимога – це вентиляція, тому що зима зимою, але у нас більше часу не зими, а літом. І система нагрівається всередині до 70 до 100 градусів може нагріватися. Тому система створена всередині як міні-холодильник. Вона є герметичною. Система має моменти, де дають можливості як не перегріватися, так і не переохолоджуватися. Зрозуміло. Є вентиляція, є сигналізація, сирени, система моніторингу. Монтаж ми фактично почали на початку 2023 року. Ми, коли шукали виробників, брали дослідні зразки, ставили в нас в місті і на півроку ганяли їх в експлуатації в самих жорстких режимах. Повний розряд, повний заряд. Тобто робили такі, створили їм умови для того, щоб побачити, наскільки він працює. Ми вивчили, виписали, поправили вимоги і зараз ми вже закупаємо таким з максимальною начинкою то, що потрібно нам, довговічне і якісне. Станом на сьогодні із 170 об'єктів уже 40, це 44-й об'єкт, який ми обладнали безперебійним живленням. 44-й об'єкт. Рухаємося до кінця літа, десь до середини вересня, ми хочемо зробити десь на цифру 68 об'єктів.